В Карпатах є писаний камінь. Ну і колись біля цього писаного камню ми були, був Опанащук Віталій, він верховний отаман українського козацтва був. Ну, це було, може, років 5 назад, може більше, мабуть, більше, років 6. Ну і каже, треба тут якусь практику цікаву зробити. І тут Бабій, ну це теж якби з простору козацтва, народний цілитель, телефонує і каже, а ви до стіни доторкніться, відчуйте стіну, відчуйте себе там, а потім відійдіть від цього камню. Ну, добре, і що буде? Ми так і зробили. Ну, нічого не відбулося. А потім я зрозумів, що коли ми таким чином робимо щось, ми залишаємо свій слід енергетичний, тобто образ. Якщо це місце сили, то він підтримується цим місцем сили. І відійшовши, можна його побачити, цей образ. І коли він там лишається, то місце сили починає діяти на нього. Ну, от, <clears throat> іншим разом я зайшов у той образ, коли засинав, це був стан, мабуть, тета. І ну, я досить сильно розслабився і одночасно напружився. Розслабився фізично, напружився ментально. І війшов у цей залишений слід. Ну, попередньо там його лишили. Я дійсно своєю свідомістю перейшов у цей так званий ментальний дубль. Я, по-перше, ну, я <clears throat> усвідомлював, що моє тіло спить. І одночасно я був у цьому образі. Я бачив, що від цього образу йде такий товстий канал до фізичного тіла. Я бачив, що у фізичного тіла є образ. Я був не в образі, а у цьому ментальному дублі. І я відчув, що в такому стані у мене величезна потуга. Як я це відчув? Ну, я зрозумів, що ну, це було знання. Я був в стані знання, що, перше, я тут можу робити все, що завгодно. Ну, я не встиг там багато чого <laughs> зробити, я вирішив там деяких людей притягти. Вони миттєво з'явились, вони були незадоволені, але я ними керував. Я міг зробити все, що завгодно. Мабуть, з того, що я почав робити всяку дурню, мене викинуло з того стану. За усіма рівнями свідомості є спостерігачі. У шаманських різних техніках, щоб зайти у якийсь простір, треба отримати дозвіл цих спостерігачів. Ну, я зараз цього торкатись не буду, я все це веду до того, що насправді у нас є величезна можливість через включення у свій ментальний дубль змінювати реальність.